Новий тиждень, нові інформаційні приводи в ефірі програми Forum T V. Мене звати Роксолана Бояк. І сьогодні у нас дуже насичений і цікавий випуск. Одразу переходжу до представлення гостей сьогоднішнього ефіру. І дякую вам за те, що ви з нами. Тож, друзі, у нас сьогодні ексклюзивний гість на прямому зв'язку із України, з Києва, український публіцист, письменник та журналіст Віталій Портников, ексклюзивно в ефірі програми Forum T V. Пане Віталію, вітаємо вас і дуже дякую, що ви знайшли час поговорити з нами і зустрітися у нашому ефірі.
Вітаю.
Так, і я також представлю сьогодні ще одного гостя. Це Oleksandr Romanko, професор аналітики даних та штучного інтелекту Університету Торонто, American University Київ та УКУ. Також вітання вам. Ну і дякую, що ви з нами сьогодні наживо в нашій студії.
Вітаю. Дуже дякую, дуже дякую, Віталій, дуже дякую, Роксолана. Віталій, повертаючись до вступу України до НАТО, я думаю, що більшість з нас вже розуміє, що це єдиний варіант для України. Минулого тижня ми зустрічалися тут в Торонто з Юлією Дзерович, це депутатка парламенту Канади, яка очолює комітет парламенту Канади по співпраці з НАТО. Нас троє громадських активістів українського походження зібралися і поговорили з нею, як Канада може офіційно і в приватних комунікаціях адвокатувати вступ України в НАТО. Як ви думаєте, що ще ми в діаспорі можемо зробити через таку громадську адвокацію вступу України до НАТО?
Я думаю, ми маємо працювати з західними політиками і зламати цей ідіотський наратив, вибачте. Що хай спочатку Україна виграє війну і, очевидно, наступить мир, а потім Україна стане членом НАТО. Я от сьогодні це чув від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Столтенберга. І я весь час кажу одну просту річ. Це рецепт не закінчення війни, а її продовження. Закінчення війни – це вступ України до НАТО і гарантії безпеки для України ще тоді, коли не закінчилися воєнні дії на певній частині української території. А якщо ми говоримо, хай спочатку війна закінчиться і буде мир, а потім ми приймемо Україну до НАТО, це сигнал Москві. Якщо ви не хочете, щоб Україна стала членом НАТО, продовжуйте воювати. Ну погодьтеся, можна ж це і так розцінити. І це дуже небезпечний сигнал. Якщо б я був би на місці Володимира Путіна, я сказав, ага, як тільки я закінчу цю війну, Україна стане членом НАТО, і я вже ніколи більше її не окупую, ну, значить, я буду продовжувати воювати стільки, скільки в мене буде сил. Ну і що? Значить, це рецепт багаторічної війни, хай навіть низької інтенсивності. Ну, от ми зараз бачимо той жах, який відбувається у Бахмуті. Така війна біля одного чи другого українського міста, навіть без широкомасштабних наступів, може точитися роками. І тоді наші західні партнери будуть нам говорити, ну прекрасно, ви вже відповідаєте стандартам. Ось тільки закінчіть війну, виграйте її, підпишіть мирну угоду з Росією і почнете процес євроатлантичної інтеграції. Це нечесний підхід. Це підхід, який говорить, що ми перетворюємо українців на гарматне м'ясо для перемоги демократії в усьому світі.
А якщо ми хочемо, щоб демократія перемогла в всьому світі, українців потрібно захистити. Вони заслуговують на захист, як і інші народи Європи. Не треба думати, що коли українці закінчаться, Україну хтось зможе захистити. Ось і все.
Дуже дякую. І останнє питання ще раз про, про, про діаспору. Я нещодавно, ну, в наші часи, якщо не знаєте, у кого запитати, запитайте у чат джі пі ті. І я нещодавно поставив чату джі пі ті два питання. Перше, це які країни найкраще співпрацюють зі своїми діаспорами, і України не було в першій десятці країн, які видав чат джі пі ті. А друге питання було, які діаспори найбільше допомагають своїм країнам, і українська діаспора там була на третьому місці серед інших країн. От що ще можна, на вашу думку, зробити як від України, так і з боку діаспори, щоб збільшити цю синергію а, між Україною та діаспорою?
За останні п'ять років співробітництво України і діаспори значно поліпшилося. І наша задача, щоб не тільки штучний інтелект це помітив, але й реальні люди. Щоб це співробітництво продовжувалося, щоб воно було більш інтенсивним, щоб сама діаспора брала участь у реальному житті самої України. Ви знаєте, я завжди радів, коли керівниками балтійських країн ставали вихідці з країн Заходу. Коли канадійка Вайра Вікі Фрейберга стала президенткою Латвії, а американець Валдис Адамкус став президентом Литви. Я сподіваюся, що рано чи пізно вихідець з української діаспори стане президентом України чи прем'єр-міністром. І це буде теж відповіддю на те, як має виглядати сучасна держава, тому що очевидно, що українці діаспори набагато краще усвідомлюють західні стандарти, ніж ті люди, які сьогодні знаходяться в кабінетах українських керманичів. І вони можуть їх багато чому навчити. І, звичайно, я сподіваюся, що ми доживемо ситуацію, коли українець з діаспори очолить українську державу чи український уряд. І це буде ефективно. І це буде означати, що Україна наблизилася до тих країн, які стали членами Європейського Союзу.
Дійсно погоджуюся з тим, що нам треба більше шукати синергій між Україною і діаспорою, і в політичному сенсі у нас досить багато політиків, як Христя Фріланд, віце-прем'єрка уряду Канади, яка має українське походження і дуже добре адвокатує цю ситуацію. Тому давайте шукати ці синергії, і ми дуже вам дякуємо за цю розмову, за вашу підтримку, за вашу діяльність. І все, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Успіхів вам!
І вам.
Пане Віталію, дякую вам за те, що знайшли час сьогодні поспілкуватися з програмою Forum ті ві. Сьогодні наші глядачі мали можливість почути унікальну інформацію з перших вуст, ексклюзив у нашому ефірі. Тож дякуємо вам і на все добре. Дякуємо.
Всього найкращого.
Дякуємо.